Друзі, всім привіт! Ви не представляєте, що я придумав. Це кар'єра за мого друга. Представляєте? Допустимо, правила такі цієї кар'єри. Перше правило, те, що ми, допустимо, навіть до нас якась пропозиція до Микити Глухова, це ім'я мого друга, допустимо, Атлетіко Більбао його хоче купити. І ми дзвонимо моєму другу та запитуємо, переходимо в Атлетіко Більбао чи лишаємося в Металіст Харків, в якому він зараз виступає, дорогі друзі. Так, мій друг виступає в Металіст Харків. Хто ж міг про таке подумати? Ну, я думаю, ви правило зрозуміли. Ну, а ми погнали. Максимально всі трансфери, я, здається, зробив, всі правильні. Ну, все, як я міг. Коді перейшов з Евертона в Сіті. Ну, давайте зараз покажу, допустимо, давайте покажу мою улюблену команду, потім друге, а потім третє місце. Просто, щоб ви розуміли, чи я зробив всі трансфери, чи ні. Ну, я розумію, думаю, що ви розумієте, про що я маю на увазі. Ось о, трансфер. Владислав Кабаєв. Ви не представляєте, скільки мені це довго часу зайняло. Скільки я ось цих трансферів робив. Якщо вам сказати чесно, то я, ну, робив ще минулі дні, а сьогодні я на це потратив, ну, десь годину 20 хвилин. Друге місце моєї улюбленої команди, як ви знаєте, це у нас Ліверпуль. І це вже цікавіше. Тут у нас Артур, новий трансфер якийсь також я сьогодні зробив. Нуньєс, який ще давно був. Ну, Джота Еліот. Як ви розумієте, це не трансфер, але це також цікаві футболісти цієї команди. Ну і третє місце це у нас Барселона, який, мабуть, найцікавіший по трансферам команда з цих трьох. Так, де у нас Барселона? Ось що. Трансфери. Маркос Алонсо. Сьогодні я зробив цей трансфер. Крістенсен зробив ще давно цей трансфер. Ой, я забув зробити Мінгуезу. Ось що ви його зараз бачите. Ну це вже, вибачте, будь ласка, мене. Так, це сьогоднішній трансфер, який я сьогодні зробив. Ну, він також пішов, але я забув це зробити. Я не розумію, чому воно. Я нажимав, але воно ще не нажимається, походу. Рафінья. Ну, я думаю, що ви розумієте, що і цей. Тут у нас нічого цікавого, хоча можна Кришка продати, він неймовірно талановитий. Так, просимо виставити нас на трансфер. Ну, це попросив мій друг, звісно. Ми йому прям будемо дзвонити прямо на відео. Нічого, у нас є багато, у нас є хороші футболісти. Кравченко, ось цей цікавий.
Ну, а в нас перший тур проти Вереса. Ми в старті? Я думаю, ні. Ну, я думаю, ні. Ну, я вгадав. Нічия. Матч проти Олександрії, ми на лаві запасних. Олександрія перемагає завдяки дублю Калюжного. І у нас перша пропозиція 900 тисяч. <laughs> Я таке рідко бачу. Взагалі, я, здається, не бачу в цій кар'єрі. 0 мільйонів 900 тисяч дають за футболіста. Ви таке колись бачили, я таке рідко бачу. Нас хоче купити Рідінг. Тобто мого друга хоче купити Рідінг, який виступає в другому дивізіоні Англії. Зараз я вам хотів показати. Якщо що, я вам хотів сказати, що моєму другу зараз 13 років, скоро буде 14. Ну і тут у нас 1,500, а 3200. Ну можна переходити, ми будемо другим воротарем. Ну зараз це треба спитати Микити. Так, почекайте. Так, Нікіта, привіт. Ой, вибачте, зараз перезвоню.